За інформацією громадського телебачення, голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб на приватному рейсі втік до Донецька. Наразі його місце перебування уточнюється. А тим часом народний депутат Олег Ляшко запропонував відкрити кримінальне впровадження по ряду осіб, у тому числі і по губернатору Черкащини Сергію Тулубу.
Шановні колеги, до вказаної постанови пропоную наступні поправки і прошу підтримати озвучену Арсенієм Яценюком постанову з врахуванням таких поправок. За фактами прояви сепаратизму і спроби розколу країни доручити Генеральній прокуратурі, Службі безпеки невідкладно порушити кримінальну справу. Далі. Доручити Генеральній прокуратурі, Службі безпеки, Міністерству внутрішніх справ затримати для доставки в суд для обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту Добкіна, Кернеса, Константінова, Тулуба, Могильова, Голенка, Пристюка, Кравченка. Всі не криміна... підказує кримінальне провадження, а не кримінальну справу. Е, Чечетова затримаємо, коли позбавимо депутатських повноважень. Доручити Держприкордонслужбі не допустити виїзду за кордон вказаних осіб. Шановні колеги, чому важливі ці поправки? Сьогодні люди, вказані у проекті, який ми пропонуємо, розколюють Україну. Ми повинні вжити негайно заходів для їхнього затримання, арешту і притягнення до кримінальної відповідальності. Україна понад усе! Прошу підтримати постанову з вказаними поправками.